Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Андрію, хочу з вами багато тем обговорити, але всі, звісно, про війну, так чи інакше. Коли говорити загалом про те, що відбувається у цій літній фактично кампанії, зараз на полі бою ситуація, вона дуже непроста, важка скрізь, особливо гарячий, звісно, напрямок Донецький, Покровський, Торецький відтинок, Часовоярський напрямок, інтенсивність боїв достатньо велика. Загалом, чи можете ви змаркувати ситуацію, як бачите ви її? Власне, на цьому це вся буде наступальна операція росіян? Чи фактично вони ще мають сили, резерви відкрити ще, до прикладу, десь один фронт? Чи фактично літо будуть концентруватися на досягненні цілі по виходу на адмінмежі Донеччини і Луганщини?
Ну, бачите, власне, я б ще до цього додав і Куп'янський напрямок, де теж росіяни проявляють активність.
Ну і Куп'янський, так.
Загалом простежується та ж сама їхня тактика, тобто спроби знайти слабке місце, спроби відтиснути, да, нашу оборону по... Ну, ми бачимо повідомлення там в соціальних мережах, в телеграм-каналах, 200-300 метрів десь просуваються росіяни там, але це дає певний ефект, вони населені пункти один за одним займають, з іншого боку, не видно якихось ознак, що їм вдалося би прорвати фронт, так? Тобто вийти на оперативний простір, тяглість цієї <clears throat> лінії фронту зберігається, наші війська продовжують стримувати, власне, цей наступ. Чи буде відкритий якийсь інший напрямок? Бачите, питання теж достатньо складне, бо ми бачили приклад із тією ж самою Північною Харківщиною, де, ну, росіяни мали певні сподівання відтягнути українські резерви, а опинилися в ситуації, коли самі мусять спрямовувати туди певні додаткові сили, що, ну, вочевидь,
Ну, але відверто, вибачте, пане Андрію, але й трохи відтягнули, відверто кажучи.
та безумовно відтягнули, але вочевидь поставлених завдань вони не досягли, вони не змогли навіть Вовчанськ повністю, так би мовити, оволодіти Вовчанськом. А я вже підкреслював не один раз, що такі міста, як Вовчанськ, а тим більше Куп'янськ, вони мають для росіян політичне значення. Їм потрібен обласний центр для окупованої ними Харківської області, де вони могли би провести референдум і оголосити, да, що це от є тепер територія Російської Федерації. Вони цього наразі зробити не можуть, бо, ну, не володіють жодним більш-менш значним населеним пунктом на території Харківщини, і через це і от така активність і на тому ж самому Куп'янському напрямку. Ну, поминаючи, звичайно, те, що це важливий комунікаційний вузол.
Да. Ну, Куп'янськ вузловий, в принципі, залізниця. Ми неодноразово з вами говорили в етерах про те, що росіяни, в принципі, вміють і люблять воювати залізницею. Чого не скажеш про Вовчанськ, він логістично, як хаб, також для них дуже важливий, але вже кілька днів говорю, так, аніж Куп'янськ вузловий.
Набагато менше значення має, так, але ну, знову таки, в різний час і Куп'янськ, і Вовчанськ були, так би мовити, столицями окупованої Харківської області.
Да.
Тобто Вовчанськ там кілька днів під час, коли вже росіяни відступали з Харківщини, Куп'янськ майже весь час окупації. Відповідно, і ці міста їм важливі в політичному сенсі, теж крім, власне, військово-стратегічного.
Але от, пане Андрію, вже кілька днів говорю з військовими, які на різних напрямках працюють, та й з експертами військовими. Ми говоримо про те, що по факту у таких містах більш-менш великих росіяни діють однією тією ж самою тактикою, намагаючись знищити, а потім, ну от Торецьк, до прикладу, так само, та, намагаючись знищити авіацію, а потім намагаючись уже зайти.
Так.
По факту це означає, що вони не вміють вести міські бої. І військові мені пояснюють, що це можна пояснити тим, що ми серйозно сточили їхні серйозні оце кадрове ядро, фактично спецуру, яка вміла воювати. Ви про що про це думаєте?
Дивіться, для мене дуже показовий чинник, коли в травні 2022 року в двох російських військових журналах одночасно виходять статті, присвячені опиту оборони вооружених формувань України в городських условиях. Тобто вони вже тоді оцінили, да, наші здатності вести оборону в містах, і те, що вони не можуть пробитися в місті, ну це не їхнє напрацювання, це наша заслуга, перефразовуючи, да, відому фразу. Так? Тобто, власне, наші Збройні сили показали свою майстерність ведення в бою в таких умовах. Інша справа, що, і це дуже прикро, це призводить до стирання з обличчя землі одного українського міста за іншим з використанням тих варварських методів, в даному випадку вже там цих кабів, 3 тони масою і так далі. Відповідно, це і ну, вкрай погано, негативно, але таким чином ми можемо затримати просування росіян і завдати їм значних втрат.
Ну, от коли ми говоримо про те, що може зараз змінитися найближчим часом на полі бою і загалом на фронті, от і враховуючи цю переважаючу авіаційну компоненту, у нас зв'язані руки, у них розв'язані у цьому контексті. У нас мало рецептів боротьби, зокрема із тими винищувачами, які скидають от такі каби і такі бомби. Цей фактор, як скоро він може змінитися? Тому що та кількість F-16, які можуть залетіти в українське небо, я не знаю, наскільки зможуть дати ради тому, що відбувається.
Ну, я теж не знаю, і, як на мене, їх використовуватимуть все-таки, на мою думку, суто суб'єктивно, як противагу тим же самим Су-34, власне, як носії кабів і протирадіолокаційних ракет, в першу чергу, в другу чергу засоби протиповітряної оборони, ну і вже в третю чергу як засоби боротьби з цими ж самими Су-34. Да, нам потрібна ешелонована система протиповітряної оборони, нам потрібні зенітні ракетні комплекси великої і середньої дальності.
Головком Сирський наголошує на тому, що зараз силам оборони, що фактично ми зараз відчуваємо, цитую, тотальний дефіцит зенітних ракет малої дальності. І з огляду на це, на перший план в контексті боротьби з дронами противника виходять засоби РЕП, а також і FPV-дрони. Ми багато, багато говоримо про, в принципі, ефект дронів у цій війні, але ми ж розуміємо, що це не панацея. FPV-дрон не може замінити іншу номенклатуру зброї.
Ну, бачите, ми зараз маємо дуже цікаву ситуацію, коли наша протиповітряна оборона знаходиться, ну, в такій ситуації, яку я називаю прогрес в регресії.
Що з цим робити?
Так, ми звертаємося до засобів старих, наприклад, поєднуючи, як це зробили чехи для нас, поєднуючи стару кулеметну установку зразка 1949 року з пікапом Toyota і сучасним тепловізійним прицілом, отримали мобільну зенітну установку «Віктор». Ми використовуємо ті самі Як-52, як імпровізовані мисливці за дронами, і бачимо, от уже буквально вчора проскакувала стаття в російських ресурсах про те, що росіяни вже цей наш досвід вивчають, бо в них та ж сама проблема, вони не можуть захиститися ефективно від наших ударних дронів, які атакують їхні стратегічні об'єкти. Ну, треба адаптуватися, бо, ну, я вже 112 разів говорив, немає у всьому цивілізованому світі стільки патріотів, щоб закрити всю територію України.
Та ніхто нам їх і не дасть для того, щоб закрити.
Ну, їх немає. Пробачте, 2020 рік. Документ під назвою «Візія повітряних сил 2035 року». Я не втомлюсь про це повторювати. Де першим пунктом стояло закупівля 36-40 комплексів типу «Насамс» або аналогічних. Цього зроблено не було. Тоді були вибрані інші пріоритети. От якби ми, ну а виробництво зенітно-ракетного комплексу, це, пробачте, це роки. От ми ті ж самі Арісті отримали швидко відносно тільки тому, що німці взяли їх з єгипетського замовлення і нам дали.
Пане Андрію, ну але ж системи радянського зразку ще якісь у нас були. Я так розумію, що так чи інакше, але якась їх кількість все-таки була піддана модернізації, скажімо, і вони стали в бойовий стрій.
Практично не була. Практично не була. Їх повертали в стрій, але, ну, якоїсь суттєвої модернізації не піддавали, там, за винятком відновлюваного.
С-300?
Так, С-300 за винятком відновлювального ремонту і ті самі С-300 В1, їх теж, ну, розконсервовували, вводили в стрій, але не модернізували. І тут значних успіхів в оновленні досягнуто перед повномасштабним вторгненням досягнуто не було. Ну а зараз доводиться рахуватися і з тим, що і запаси ракет до цих комплексів, ну, вони не є безконечними, і їх у світі особливо то взяти ніде. От ми мусимо шукати інші варіанти за кордоном, мусимо шукати варіанти, ну, системної інтеграції, як це роблять поляки, коли інтегрують британські ракети з власними радарами і утворюють цей комплекс середньої дальності «Нарив». От, достатньо непоганий. Ну, треба якимись такими шляхами йти, шляхами кооперації, тільки це треба робити швидко і так, і на це потрібні ресурси, потрібні гроші.
Ну, але, власне, не забувати і про власне виробництво. Я от про що хочу з вами поговорити. Сьогодні була ставка Верховного головнокомандувача, ну і от, зокрема, серед іншого, я знову ж таки звернусь до першого джерела, щоб не бути голослівною. А багато уваги приділили можливостям завдавати ударів за лінією фронту. Власне, а потім говорили про перспективи української ракетної програми. Враховуючи те, пане Андрію, що фактично українська делегація повернулася із останніх таких важливих міжнародних зустрічей без дозволів використовувати західну зброю по глибоких тилах Російської Федерації, не тільки на тому прикордонні, де нам дозволено там відміряний кілометраж, скажімо, да, а ну, трохи далі. Чи можемо допустити, що ми готуємо плани і готуємо власне виробництво під такі ідеї, цілі і плани?
Власне, ми вже маємо виробництво дронів, масове причому виробництво дронів великої дальності, там порядка там кілька сотень чи тисячі кілометрів, ті ж самі дрони «Лютий» і так далі, коли Міністерство оборони Російської Федерації звітується, що там за одну ніч рекордно, вони, здається, 75 таких дронів збили, да? От, тобто це масове застосування.
Це рій фактично летів, так?
Друге, я щиро сподіваюся, що у нас не стоїть на місці програма балістичних ракет. Про це, ну, поки що не було ніяких заяв ні з нашого боку, ні росіяни там. Хоча десь були ще у 2022 році, вони там ці наші балістичні ракети «Грім» начебто збивали, да, коли їх фізично ще, може, і не було. От. Можливо, тепер щось в цьому напрямку зрушилось. Третій напрямок – це крилаті ракети, це адаптація того ж самого «Нептуна» для ударів по наземних цілях і збільшення дальності, що, ну, в принципі, є відносно простим завданням, тому що там стоїть турбореактивний двигун, для якого збільшення дальності – це просто збільшити, ну, місткість паливних баків, да, от, грубо кажучи, на ракеті там.
Пане Андрію, «Нептун» – ракета, яка призначена була трохи для іншого, але так принагідно до слова зазначу, що прецедент використання української далекобійної модернізованої ракети «Нептун» по території Російської Федерації вже от кілька тижнів, мені здається, чи то місяць тому ми мали.
Дивіться, в принципі, будь-яка сучасна протикорабельна ракета, вона може використовуватись по наземних цілях. Інша справа, що в ідеалі, в типовому стандартному варіанті вона використовується по цілях берегових, безпосередньо чи неподалік від берегової лінії. Проблема в чому? Проблема в тому, що протикорабельна ракета, вона орієнтована на політ відносно гладкою поверхнею моря. Для того, щоб вона йшла над рельєфом суші, потрібно відповідно модернізувати систему наведення, щоб вона могла цей рельєф відстежувати, огинаючи підвищення, огинаючи високі будівлі і так далі. Це не є задача архіскладна, і вона цілком може вирішуватись. Так що фактично я не здивуюся, якщо там Нептун буде бити не на 150-200, а на 600-700 кілометрів і успішно вражати цілі на, так би мовити, в глибині сухопутної території країни-агресора.
Ну, треба розуміти, що БПЛА не замінять ракети, да? Тобто не можна робити ставку на щось одне.
Абсолютно ні, абсолютно ні. Простий приклад. БПЛА добре годяться для ураження стаціонарних об'єктів. Вони не годяться для ураження, наприклад, авіації на аеродромах. Чому? Тому що вони до цілі будуть йти кілька годин. Росіяни встигнуть підняти свої літаки в повітря чи перевести на інші аеродроми. От. Вони є повільні, ці БПЛА, лютий і інші, так само, як ось ці ж шахеди. Тобто тільки в комплексі використання.
Пане Андрію, загалом ми зараз бачимо певні атаки по військових аеродромах в Російській Федерації, зокрема от Морозовськ, да, останній. Не можу сказати, що це ще так системно, як, до прикладу, робота по НПЗ і по інших об'єктах, але наскільки це, ну, стратегічно в наших планах і в тій парадигмі, яку малює собі наше військове керівництво.
Ну, власне, оце та проблема, що важко виловити момент, коли на цьому аеродромі будуть літаки. Тому що, ну, аеродром уразити, це, ну, в принципі, ремонтується. Спалити кілька систем палива – це приємно, але, ну, це не критично для росіян на аеродромі, так? А ось уразити літаки, яких вони в рік там, ну, десь 30 плюс-мінус різних, усіх типів випускають бойових, це було б дуже важливо, враховуючи, що літак є річчю, яка делікатна, образно кажучи, і підрив тої ж самої осколочної бойової частини над аеродромом – це ураження, ну, кількох літаків, які поряд стоять, да? От, то це дуже було б приємно для нас. Воно б знизило б зразу активність тієї ж самої бомбардувальної авіації, тих же самих Су-34, які ті каби скидають. Ну, але ще раз повторюю, для цього треба вирішити завдання розвідувального ударного контуру оперативно діючого. От як росіяни зараз працюють, їхній БПЛА висить над Миргородом і пускають при цьому ракету «Іскандер», тобто балістичну ракету.
Це означає, що безпілотник бачить, фіксує і показує шлях.
в якої підлітний час у неї не години, як безпілотника, а хвилини.
Да.
Отак, ну, будемо мати балістичні ракети, будемо мати своєчасно отриману інформацію, може не від наших БПЛА, а від наших союзників, від їхніх безпілотників чи від супутників, і це завдання будемо вирішувати.
Бачите, пане Андрію, наші союзники поки не дуже хочуть навіть збивати російські ракети і дрони в українському небі своїми засобами, ну, зокрема, навіть ті, які можуть летіти в напрямку Польщі. До прикладу, такі ініціативи обговорювалися і на саміті НАТО, але я так розумію, що є ті, хто проти.
Ну і що ми на це можемо вдіяти? Ми на це нічого не можемо вдіяти. От знов таки, повторюю, 112-й раз. От, Україна системно впродовж десятиліть ігнорувала потреби обороноздатності. У нас не було жодної політичної сили, яка б пішла на вибори з гаслом посилення Збройних сил.
Факт.
Бо вона просто не перемогла б на виборах.
Пане Андрію, це була непрестижна обіцянка.
Наші виборці голосували.
Ну, згодьтеся, всі попередні роки до війни це була непрестижна обіцянка. Інша справа те, що буде в майбутньому.
Да, власне, це була відверто програшна обіцянка.
Це буде топ ОПД. Да.
Так.
Да?
Так.
І інша справа, що буде після війни.
От і все.
Я думаю, що після війни
Після війни побачимо. Люди ж не міняються.
це можуть нести на своїх політичних прапорах першою обіцянкою, звісно. Я вам надзвичайно дякую за розмову. Спасибі, що ви долучилися, пане Андрію.
Дякую.
Дякую дуже. Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Спасибі.